Доброго дня, друзі, підписники мого каналу. Ви нагадуєте мені постійно за сівалку просапну. Ну, думаю, зараз дощу такого немає. Думаю, запишу вам це відео. Буде дуже корисне для того розуміння, що супенка все-таки по ноутілу сіє. Дана сівалка на чотири рядка зроблена. І вона спеціально створена для ноутіла, для прямого посіву, там як, як завгодно називайте. Воно одне й те саме. Ширина даної сівалки два шістдесят. Зроблена вона з таким чином, щоб проїзд був по дорогам загального призначення і ніякий, як то кажуть, в кінофільмі швондер ніякий не прицепився до негабариту. Звісно, до ел те зет шістдесят можна було і восьмирядкову, і шестирядкову робити, але зупинились на чотирьохрядковій. Навантаження на трактор взагалі немає від цих йожиків, розчищувачів ряду. Ну а сам анкерний сошник також не має такого нічого великого спротиву. Так що чотири рядка достатньо йому з головою, ну, з запасом. А дана конструкція була зроблена, коли на чотири рядка виникло питання, щоб вмістити всі колеса, механізми передач, все в одну конструкцію в два шістдесят в ширину захвату. Бо тому що, якщо ви розумієте, що якщо колеса, вони ширше йдуть, в звичайний, ну якщо робити там, і ці приводні колеса, вони йдуть з боку трактора. В даному випадку ці колеса йдуть за колією трактора. В даному випадку метр сорок між колесами, так як і в тракторі. В зв'язку з чим потрібно було винести всю навіску на п'ятдесят сантиметрів. Тут вона кріпиться стандартно, як в супенці, на оці отвори.
Але треба винести. І ще що, із-за чого я переніс раму, виніс наперед, із-за цього вентилятора. Він не вміщався у стандартну конструкцію рами, тому що він не з супенки. Це вже Вега, Вега вісім, там Вега шістнадцять, вони вже йдуть. Більш такий масивний, під більший, більшу раму. Тут уже сота рама вже, кронштейни вже товстіші, там, ну, вже масивніші такі конструкції. Тому перенесено сюди. І водночас сама навісна система, це сама навіска, заважала розгортачам ряду, кріпленню розгортачу ряду. Тому що якщо ви подивитесь тут, вона винесена вперед на швеллери. Так як, щоб не, не заважати, ну так, щоб вона рівненько йшла, щоб не заважати секції в, в своєму русі. Так. Е- також рама, рама була добавлена цим брусом шістдесят на шістдесят для туковисіваючих банок. Сама е, конструкція привода вся та сама, вся та сама, що супенка, все механізм приводу. Е, в даному випадку ця сторона відповідає чисто за внесення добрив. Створена конструкція таким чином, щоб передавати, цепочок іде сюди, і передавати, одна, одне колесо передає на туки, на, на дві банки. Дру, друга сторона, друге колесо у нас з таким же самим механізмом, вона передає чисто на висіваючі. І знову ж таки, ми впираємося в те, що в даному випадку у нас навісна система впирається, ну, не дає змогу ставити колесо. Тому ще раз скажу, що ще одна причина, чому навіска сама винесена вперед, із-за колеса і приводних цепів. Зараз воно все йде, все так, як треба. Цеп не, не, не торкається рами, ніде, все продумано тут. До цієї рами також кріпляться розгортачі ряду. Ну, отут видніше буде.
А так все, весь привід, все, ну, все те саме СУПН-ка. Нема тут нічого ніяких конструктивних відмінностей. Єдине, що в рамі, це рама. Також тут залишена е, труба п'ятдесят на п'ятдесят, та що кріплення пружин, секцій. І все те саме залишилося. Отак зробили. Так, що вам ще розказати, показати. Сама приставка е, рам, на, на навішування рами кріпиться на болтах двох стандартних супеновських. І також приварена до основної рами. Такими ось розкосами. Такі ось розкоси приварені до основної рами. А надійність конструкції дебела. Можна сіяти все, що хочете. Все, що вам дозволяє ваш, як би кажуть, кошельок. Так. Е, що вам розміри які? Розміри навіть е, почнете щось там писати, може, я буду відповідати. Бо так сказати, які розміри, ну, так основні сказав, на п'ятдесят сантиметрів виведена вперед навіска. Всі, ширина міжрядь сімдесят. Ну, отак вона. Так що по розмірах, якщо треба щось, то спитайте, я вам відпишусь. Бо так, що тут замірять, я, ну, я вам навіть не придумаю. Так. Ну, ще що ця сівалка була зроблена. Е, вона збільшена, виходить, що СЗшкою, що ми не сіємо. СЗшкою вона висівала соняшник непогано. Е, результати е, ну, мене задовольняли, врожайності не падала. Але е, що я прийшов до цієї просапної сівалки? Тому що насіння, яке продають е, виробники насіння, ну, треба підбирати під СЗшку. Вона потрібно, щоб було крупне, як бочонок, таке випукле. Але не завжди виходить його знайти.
І тому прийшлось перейти на пневматичну сівалку, на пневматичний висів, точний висів, скажімо так. Дана сівалка збільшили, виходить, на десять сантиметрів міжряддя. СЗшка сіла на шістдесят міжряддя, тут на сімдесят. За рахунок цього зекономили дизельного пального на гектарі від трьохсот грам до, до п'ятисот. Чисто за цього, що ширина міжряддя більша, зменшуються прохіди трактора, і за цього на півлітри на гектарі зменшилась витрата пального. Якщо на супенки, у нас вих-, е, на СЗшки, якщо у нас виходить три з половиною на гектар е, витрата пального, то на цій е, від трьох літрів до три двісті. Так що плюс уже в цій сівалці є. Так. Такого, якщо будуть у вас запитання якісь по сівалки, пишіть, відповім. Конструкція дуже проста, максимально уніфікована з звичайною супенкою. Секції ті самі, втулки отам на кріпленні секцій витримують ноутіл. Так що працює все ідеально. Якось так. Ну, якщо відео сподобалось, лайк. Пишіть свої запитання, відповім, як буде змога, вільний час. Всього вам доброго, до побачення.